Точок на нашому обличчі, які призупинять процес старіння. Мене звати Ярослава Анісімова, я фейс-тренер та масажист обличчя. Підписуйся, тут усе про твоє лице. Перша точка. Міжбрівка. Беремо наші пальчики, ставимо в точку, мікрорухами починаємо масажувати в даній ділянці. Точка номер два. Посередині носа ставимо пальчики і також мікрорухами працюємо в даній точці. Точка номер три. Жувальні м'язи. Беремо пальчики, знаходимо козелок вуха, ставимо, відкриваємо трошки рот і починаємо масажувати. Точка номер чотири. Посередині підборіддя ставимо пальчики і також мікрорухами пропрацьовуємо дану точку. Точка номер п'ять. Потиличні бугри. Знаходимо бугри, зразу під ними знаходимо точки і починаємо масажувати. Виконуй дані рухи по п'ятнадцять разів кожного дня, і ти вже зможеш побачити результати.